Вон, бачите, який нечемний. Хто не пропускає, ну є такі моменти. От, дев'яносто відсотків телефон або музика, напевно, скоріш за все. В середньому, як доїжджали там буквально там двадцять кілометрів, там в середньому п'ятнадцять хвилин, доїжджаємо там двадцять, може, може там двадцять плюс. Їдемо в Дубину, хутір Дубина, е, запаморочення, е, затерпання кінцівок. Як?
Я подзвонила на скору.
Приїхали на виклик. Пацієнтка хворіє на гіпертонічну хворобу. На протязі останніх кількох днів спостерігається загострення захворювання, а саме це різке підняття артеріального тиску, гіпертонічний криз, який не збивається таблеточками в домашніх умовах. І хвору госпіталізуємо до лікарні. Бували такі випадки, що коли не може швидка доїхати до місця, то приходиться просто так трошки ускладнює нашу роботу, що до самого будинку, де викликають швидку допомогу, потрібно добиратися пішки. Якщо пацієнт, до якого ми виїжджаємо, потребує госпіталізації, так само трошки ускладнює нашу роботу, бо швидка доїхати не може, і ми мусимо думати тоді, чим його доставити до карети швидкої допомоги. В таких випадках допомагають хто, хто має коні, хто там повнопривідну машину, яка прохідна по снігах. Ну, в таких випадках нас виручають самі люди.
З настанням холодів наш автомобіль е, ще поповнився одним інвентарем, лопатою, для того, що, щоб вийти деколи самостійно в складних ситуаціях з доїздом, потрібна і лопата. Так що мусить бути.
Накриваємо для того, щоб мороз замерзає вікно, як скоро треба їхати. Замерзне, а поки розмерзнеться, то є дізель, він довго нагрівається. І ми його накрив... мусимо накривати. Провірити масло, рідина.
О, так, що тут у нас робиться? Все нормально. Під часу заводимо, прогріваємо. Машина холодна. О, в даний час заведемо, нехай пару хвилин попрацює, щоб деталі були прогріті. Дуже добра машина для села, для такої місцевості. І болото добре, і для снігу добре.
Були зими складніші, коли неможливо було добратися на роботу взагалі. Від слова взагалі, що ми добиралися пішком, ночували на роботі, перебували, що люди не могли ні на роботу, ні з роботи дойти, що було і ночували. Ну, між іншим, цієї зими теж водій один, не водій, а екстрений медичний технік теж <laughs> мусив, був змушений залишитися ще на ніч, вже не чергував, а просто, щоб не можна було добратися додому. Були виклики, що і треба було машину витягувати, і залучали Де Ес Ен Ес. Треба попросити всіх людей, яких, які викликають швидку допомогу, щоб вони орієнтувалися, щоб знали про непрофільні виклики, щоб не викликали на температури тридцять сім, на тиски, артеріальні гіпертензії, то є, ну, на хронічні захворювання, щоб не викликали, бо тим самим збільшується доїзд до екстрених викликів.